Отже, на платформі GitHub ми зареєструвалися. І наступний крок — це створення, власне кажучи, того централізованого сховища наших даних, е, наших файлів, е, репозиторію. Е, Ну, давайте ми е, побачимо, що інтерфейс таки англомовний, ем, україномовний, мабуть, відсутній, ну, але е, за дуже велике бажання ми можемо відкрити контекстне меню на сторінці і перекласти українською мовою інтерфейс. Ось таким чином. <clears throat> Ну, але е, я все-таки радив би е, з освітньою метою також використовувати все-таки англомовний інтерфейс, щоб більш-менш хоча б розуміти, як воно написано. Вказівки, як вони написані, тому що, власне кажучи, I T без знання певних вказівок англійською дуже важко подолати. Е, Отже, ми будемо створювати репозиторій. Значить, ось у нас є зелена кнопка Create Repository, ось ми її і натиснемо. Е, Ну, перш за все, е, ми маємо розуміти, що е, до нашого облікового запису можуть бути прикріплені, ду- прикріплені дуже багато репозиторіїв. Е, От зверніть увагу, наша назва облікового запису P K три LOS. От. І очевидно, що ось в цьому полі нам потрібно е, набрати назву нашого репозиторію. <clears throat> Е, Ну і потім ми поговоримо трошечки про інші аспекти. От давайте ми з вами, <clears throat> ну, наприклад, на- назвемо е, перший репозиторій. От, в даному випадку у мене в обліковому записі ще жодного такого репозиторія, взагалі жодного репозиторію немає, тому назва репозиторію First, First, е, вона м, якби валідна, нормальна. От. <clears throat> Е, І тепер ми погортаємо трошечки, подивимося, що ми маємо робити. От е, насправді репозиторій у нас публічний. Це що означає? Це означає, що за е, оцим ось, за оцією ось назвою м, нам е, будь-хто зможе знайти наш репозиторій і подивитися. Якщо ми хочемо приватний репозиторій, то, очевидно, нам треба перемикач сюди встановити, і так, в такий спосіб наш репозиторій буде видний лише нам. <clears throat> Ну, чесно кажучи, нам це не дуже потрібно, оскільки ми все-таки ж міркуємо про те, що централізоване сховище не лише для нас буде, а і для того, щоб ми могли ділитися ресурсами цього сховища, тому публічний. Е, Більше того, наскільки я знаю політику платформи GitHub, то приватні репозиторії, там якісь обмеження, вони більш, м, вам здається, <clears throat> якщо публічний репозиторій це безкоштовний, І е, очевидно, що всі е, ресурси за вільною ліцензією там публікуються. Тобто ми маємо розуміти, що якщо ми створюємо публічний репозиторій, туди щось викладаємо, то будь-хто може використати <clears throat> наш матеріал, якщо знайде, звичайно. От. Ну, а приват, е, очевидно, що це якісь е, закриті репозиторії, можливо, там, ну, є варіант такий: створити корпоративний репозиторій, який буде захищений для того, щоб працювати спільно над якимось проєктом разом у команді, так, і поки цей проєкт не вийшов у світ, ми ним не ділимося. Е, Ну, але знову ж таки, <clears throat> десь я читав, що все-таки приватні репозиторії е, там чи згодом гроші беруть, чи обмежена їх кількість е, у обліковому записі. Ну, щось таке я читав, не пам'ятаю де. От. І ще раз повторюся, нам все-таки публічний репозиторій потрібний. От, але е, для того, щоб е, репозиторій існував і його бачили, нам потрібно його ініціалізувати, так само, як ми, наприклад, змінну у мові програмування Python ініціалізуємо <clears throat> якоюсь величиною. Ну, наприклад, x дорівнює п'ять. І тоді ми можемо звертатися до е, об'єкту з назвою x, який у пам'яті комп'ютера, і ми можемо е, от те саме значення п'ять отримати, ну або покласти туди якесь інше значення. Щось схоже відбувається із репозиторієм, нам потрібно туди додати автоматично якийсь файлик. І це називається ініціалізація. Ми можемо е, додати файлик readme. Е, Ну, звичайно, що він буде порожній, але у цей файлик ми можемо <clears throat> коротенько описати, що це за репозиторій, для яких цілей ми його створили і е, які ресурси у ньому зберігаються. Е, Далі, далі, от щодо ліцензії. Ну, м, рекомендую все-таки е, ліцензію вказувати явно. Зверніть увагу, тут перелік ліцензій, які вони всі е, ну, вільні, да? Можна так сказати. Тобто це ліцензії, які дозволяють е, іншим користувачам якось використовувати наші ресурси. <clears throat> Ну, мабуть, варто по кожній з цих ліцензій почитати певні характеристики, що вони надають нам. От. Е, ну, можна, в принципі, і бажано, звичайно, що вказати, ну, м- наприклад, ліцензію Creative Commons, яка дозволяє е, використовувати беззастережно. Це тип ліцензії, який, м, мабуть, в YouTube також за замовчуванням е, застосовується до <clears throat> відео. От, тобто можна вільно використовувати, вільно по- м, частинки або цілі е, фрагменти, або, тобто частинки фрагменти або цілі е, інформаційні продукти використовувати, посилаючись на автора. От. Е, бажано обрати ліцензію. Але якщо ви не в курсі, ви можете залишити нуль, тобто без ліцензії. Ну, а далі, е, а далі нам потрібно розуміти, що оскільки це все-таки е, система контролю версій, то версії можуть розгалуджуватися. От, але е, поки що у нас є єдина основна гілка, main вона так називається. От, в яку ми будемо наші матеріали записувати. <clears throat> Е, Ну, от, в принципі, і все. Все готово для того, щоб створити наш перший репозиторій. Натиснемо Create Repository і побачимо, що ось у нас є один єдиний файлик у нашому репозиторію. Е, І давайте ми трошечки поговоримо про термінологію. Да? От є таке, <clears throat> такий термін commit. Е, Він означає оновлення репозиторію. Да? Ну, можливо, я не точно висловився, але це коли ми е, якийсь файлик змінюємо і фіксуємо його стан у репозиторії, оце і є коміт. Е, ну, бачите, не зовсім такі порожній у нас файлик readme, тобто там щось first написано, ну, але все інше порожнє. Е, ну, назва нашого репозиторію, власне кажучи. <clears throat> І тут е, постає питання, яким чином ми можемо наш репозиторій наповнювати. І е, для цього, як я вже казав, є різні способи. Ми будемо використовувати веб-інтерфейс. Е, і оскільки це, цей інтерфейс веб, то перш за все давайте ми поговоримо, от, як воно виглядатиме наша тепер сторіночка стартова. Бачите, у нас є перелік репозиторіїв. І більше того, ми, власне кажучи, ці репозиторії можемо також подивитися. Ну, тут у, у, спад... у меню, да, в нижній частині у мене всього-навсього один репозиторій P K три L O S First. От. Як же ми можемо додавати туди, модернізувати репозиторій? Ну, звичайно, що треба його відкрити. І бачимо, що при переліку перегляді файлів у нас є у правому верхньому куточку цього переліку, <clears throat> от, до речі, гілка main. От, і е, кнопочка "Додати файли". От, ми можемо додавати файли по-різному. Ну, найпростіший спосіб — це щось створити. Е, ну, давайте ми спробуємо створити Якийсь, наприклад, файлик, ну, нехай він буде файлик мовою Python. Е, Коли ми натиснемо кнопочку "Створити", Create, да? Ну, нам перш за все потрібно е, ось в цьому полі ввести назву нашого файлу, підтвердити, що він буде у нас у певній гілці, в основній в даному випадку. <clears throat> От, і в цьому полі, власне кажучи, текст файлу створити. Е, Кнопки керування. Якщо ми не хочемо застосовувати ці зміни, тобто щось ми там робили, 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 передумали, е, cancel change, тобто скасувати зміни. Ну і якщо е, наші зміни ми хочемо застосувати, то, очевидно, нам потрібно натиснути на кнопочку е, Commit Change, тобто, ну, зафіксувати зміни. Отже, все просто. Е, Ну, давайте і файлик назвемо first крапка py. От. А сам текст файлу буде дуже простий. Print е, і hello. От. Ми бачимо е, створену назву файлу, ми бачимо е, якийсь там текст у цьому файлі. І <clears throat> з'явилася активна кнопочка Commit Change, тобто зафіксувати ці зміни. Тиснемо цю кнопочку, і з'являється отакий от діалог. Ну, по-перше, повідомлення. Ми маємо зрозуміти, що відбулося в результаті фіксації е, змін у нашому репозиторії. От. Пояснення. Да, тут ми можемо будь-яке повідомлення писати. Ну, в даному випадку це дійсно створення <clears throat> нового файлу. От. І е, далі є варіанти, як ми можемо закомітити, власне кажучи, нашу роботу. Ми можемо використати <clears throat> основну гілку репозиторія main. От branch — це гілка, да? Е, або створити нову гілку, тобто е, якусь галузку нашої роботи. Ну, поки що нам це не потрібно і рідко ми це будемо робити, оскільки, власне кажучи, мета — це не скільки ознайомитися з системою контролю версій, скільки використати можливості веб-публікації цієї платформи GitHub. Так? Тобто ми будемо комітити у основну гілку нашого репозиторію. Все, тиснемо Commit Change.
От і бачимо, що тепер у переліку файлів нашого репозиторію є файлик first. <clears throat> Ну, очевидно, що е, як і будь-який, будь-яке файлове сховище сучасне, да, воно передбачає е, якусь там структуру файлових об'єктів, теки, файли у теках, то і е, очевидно, що в репозиторіях також структура така передбачена. От. І давайте ми поміркуємо, а яким чином ми можемо створити теку. Ну, порожніх тек у репозиторіях не буває. Е, І тому для того, щоб е, створити м, якусь теку, м, ми маємо у неї покласти якийсь файлик. Тому також використовується вказівка додати файл. <clears throat> Ми знову виберемо створити новий файл. От, і отут, де е, передбачається введення назви файлу, ось тут, от, ми за правилами е, формування шляху м, ну, напишемо, наприклад, е, назву теки тест, потім поставимо слеш, і зверніть увагу, що автоматично е, <clears throat> це сприйнялося системою як створення нової теки. От, але закомітити порожню теку, як я вже казав, ми не зможемо. Бачимо, що кнопочка поки що не активна. Тому нам потрібно ще створити там, ну, наприклад, файл second крапка py. І тут буде <clears throat> трошечки вже по-іншому текст виглядати. Ну, наприклад, ось так. <clears throat> Ось така вже вказівочка, трошечки модернізована програма, також hello, але вже тепер із звертанням за іменем користувача. І зверніть увагу, що кнопочка Commit Change тепер активна, натискаємо е, і м, просто підтверджуємо створення е, цього файлику і цієї теки е, у нашій основній теці. Ну, давайте подивимося, бачимо, що у нас у нашому репозиторії є файл readme, ось його вміст, є файл first, ось його вміст, є файл second, який лежить всередині файлу test. От, в принципі, е, так, не зовсім складно. Е, Ми можемо е, створювати теки і розміщувати у них файлики. <clears throat> Е, ну, мабуть, на цьому ми поки що закінчимо е, цей наш урок. Е, а все інше е, про навігацію файловими, об'єкт, файловими об'єктами в репозиторії, про е, створення, власне кажучи, того самого статичного веб-сайту ми поговоримо трошечки згодом. Я Volodymyr Bondarenko, дякую вам за увагу. На все добре, бережіть себе.